Шановні інвестори, вітаю вас на будівельному майданчику житлового комплексу «Aqua Marine». У цьому відео я розповім вам про роботи, які наші бригади виконали минулого місяця. Так, у червні монолітники завершили бетонувати вертикальні конструкції чотирнадцятого поверху в секції два В. Зараз триває монтаж опалубки для плити перекриття. В середині секції каменярі продовжують класти внутрішні та зовнішні стіни з газобетону на десятому поверсі, а також виконувати кладку вентканалів червоної цегли у квартирах та місцях загального користування. Далі секція два А. В червні ми завершили земляні роботи з виконання вставки цієї секції для можливості підсилення підпірних стін та подальшого бетонування ростверку. Над в'їздом до паркінгу монолітники виконали армування та бетонування другої частини плити перекриття, а також всі монолітні роботи по в'їзду повністю завершені. До того ж, було виконано демонтаж опалубки, зараз триває поетапна гідроізоляція підпірних стін та зворотна засипка ґрунтом до проектної відмітки, а також кладка внутрішніх перегородок. По самому підземному паркінгу між другим та третім будинками монолітні роботи тривають. Так, минулого місяця фахівці завершили армувати та бетонувати наступну частину плити перекриття на мінус другому поверсі. Наразі виконується армування та бетонування колон паркінгу на мінус першому поверсі. Це всі новини з будівельного майданчика за червень. Дякую, що дивились. З вами був виконавчий директор кооперативу «Морський» Андрій Якимчук. До зустрічі!